Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Частина сім, урок п'ять. Розгорніть свої зошити на сторінці двадцять четвертій. Тема нашого уроку – «Сходинками до математичного Олімпу. Розв'язування завдань підвищеної складності». Повторимо правило. Читаємо. Під час розв'язування олімпіадної задачі або завдання підвищеної складності потрібно визначити метод або правило розв'язування задачі завдання. Розглянемо зразок розв'язування задачі. Читаємо разом з диктором.
Задача. Бабуся поділила між двома онуками шість тістечок так, що Сашко отримав на два тістечка менше, ніж Оленка. Скільки тістечок у кожної дитини? Розв'язання. Скільки всього тістечок було б, якби в Оленки їх стало стільки ж, скільки й у Сашка? Від шести відняти два дорівнює чотирьом. Чотири тістечка. Скільки тістечок у Сашка? Чотири поділити на два дорівнює двом. Два тістечка. Скільки тістечок в Оленки? Два плюс два дорівнює чотирьом. Чотири тістечка. Відповідь. Два тістечка в Сашка, чотири в Оленки.
Розгляньте розв'язання цієї задачі ще раз. Бабуся поділила між двома онуками шість тістечок. Так, що Сашко отримав на два тістечка менше, ніж Оленка. Якщо Сашко отримав на два тістечка менше, ніж Оленка, то в Оленки було на два тістечка більше, ніж в Сашка. Ось тут я напишу на два тістечка більше, ніж в Сашка.
Скільки тістечок у кожної дитини? Подивіться, з чого ми починаємо? Знаходимо, скільки всього тістечок було б, якби в Оленки їх стало стільки ж, скільки й у Сашка. У Оленки було на два тістечка більше. Отже, якщо ми ці два тістечка заберемо, комусь віддамо, то у Оленки і Сашка стане тістечок порівну. шість відняти два, чотири тістечка разом у Оленки і Сашка. За умови, що у Оленки ж стільки ж, скільки і у Сашка. Тепер, знаючи, що у двох чотири, ми можемо знайти, скільки тістечок у Сашка. чотири поділити на два – це два тістечка. І ось тепер пригадуємо, що умову нашої задачі, що у Сашка на два тістечка менше, а це означає, що у Оленки на два тістечка більше, то щоб знайти, скільки тістечок у Оленки, треба до двох Сашкових додати ще два, і буде чотири. В два рази більше, два плюс два, чотири тістечка в Оленки. За поданим зразком розв'яжемо подібну задачу. Читаємо задачу. Тетянка та Ілля поділили між собою дванадцять цукерок, так, що в Іллі їх на дві менше, ніж у Тетянки. Скільки цукерок у кожної дитини? Якщо в Іллі цукерок на дві менше, ніж у Тетянки, то у Тетянки цукерок на дві більше. Розв'яжемо задачу. Скільки всього цукерок було б, якби в Тетянки їх було б стільки ж, скільки в Іллі? Пригадайте, в Іллі на дві менше, тож у Тетянки на дві більше. Оці зайві дві цукерки треба забрати. То перша дія, ми знаходимо, скільки б у дітей було б всього цукерок, якби у Тетянки не було б у тих дві, двох зайвих. То ми дванадцять віднімемо два, буде десять цукерок.
Тепер знайдемо, скільки цукерок в Іллі. десять вдвох порівну. Щоб знайти, скільки в Іллі, що ми зробимо? Так, десять цукерок поділили на двох, буде п'ять цукерок. І це ми знайшли, скільки в Іллі. Знайдемо тепер, скільки цукерок у Тетянки. У Іллі на дві менше, отже, у Тетянки на дві більше. п'ять додати два буде сім цукерок. Знайшли. У Тетянки сім цукерок. Давайте запишемо відповідь. п'ять цукерок у Іллі, а сім цукерок, або просто можна написати сім цукерок. сім у Тетянки. У Тетянки. Так, ось тут я побачила, що у мене збіг голосних, такого не повинно бути. У голосна, і голосна, в таких випадках в вживають. п'ять цукерок в Іллі, сім у Тетянки. Складіть подібну задачу і запропонуйте її розв'язати своїм друзям, дорослим, будь-кому. Задача чотири. Розв'яжи задачу в робочому зошиті. Отже, розгортаємо робочі зошити, записуємо число шосте березня, класна робота, задача чотири. Натисніть на паузу та запишіть. Читаємо задачу чотири. Три жуки одночасно почали підійматися стовбуром із землі. Через певний час перший жук устиг забратися на один метр тридцять сантиметрів, другий на сімдесят сантиметрів нижче, а третій утричі вище, ніж другий. Який жук найвищий від усіх, а який найнижче? Давайте коротко запишемо умову цієї задачі. Отже, я ще раз читаю. У нас було три жуки.
Перший жук, другий жук і третій жук. Три жуки одночасно почали підійматися стовбуром із землі. Через певний час перший жук устиг забратися на один метр тридцять сантиметрів. Так, отже, перший жук піднявся на один метр тридцять сантиметрів, другий на сімдесят сантиметрів нижче, невідомо наскільки, але на сімдесят сантиметрів нижче, тобто менше, ніж перший. І ведемо стрілочку до першого. А третій утричі вище, утричі вище, це в три рази більше, ніж другий. І ведемо стрілочку до другого. І нам треба знайти, на яку висоту піднявся другий, третій, для того, щоб визначити, який жук найвище, найнижче. Найвище який і найнижче який. Ось це ми знаходимо з вами. І так, давайте розв'язувати цю задачу. Напишіть слово розв'язання, я записувати його не буду, щоб все умістилося на екрані розв'язання. Якщо другий жук піднявся на сімдесят сантиметрів менше, що ми з вами робимо? Ми від одного метра тридцяти сантиметрів віднімаємо сімдесят сантиметрів. Метр тридцять сантиметрів – це сто тридцять сантиметрів. Відняти сімдесят сантиметрів, і це буде у нас скільки? тринадцять відняти сім і нуль дописати. Так, це буде шістдесят сантиметрів. Це у нас другий жук піднявся.
Другий жук. Далі дивимося. Третій жук втричі, в три рази більше, ніж другий. Тобто шістдесят помножимо на три, шість помножити на три і нуль дописати, це буде сто вісімдесят сантиметрів. А це один метр вісімдесят сантиметрів. Так, і отут шістдесят сантиметрів допишемо. Це у нас третій піднявся. Отже, перший піднявся на висоту один метр тридцять сантиметрів, другий на висоту шістдесят сантиметрів і третій на висоту один метр вісімдесят сантиметрів. То ми можемо побачити, що шістдесят сантиметрів – це найнижче, а один метр вісімдесят сантиметрів – це найвище. Отже, другий жук найнижче, а найвище третій. Відповідь до цієї задачі запишіть самостійно. Прочитайте ще раз запитання. Який жук найвищий від усіх? Напишете: третій жук найвищий від усіх, а другий найнижче. Натисніть на паузу та запишіть відповідь до цієї задачі. Розв'яжемо задачу п'ять. Читаємо. Хлопчик наздоганяє капелюх, який зі швидкістю чотири метри за секунду несе вітер. Як змінюватиметься відстань між хлопчиком, що мчить зі швидкістю п'ять метрів за секунду, і капелюхом? Через кілька секунд хлопчик наздожене свій головний убір, якщо зараз до капелюха дев'ять метрів. Давайте цю задачу запишемо коротко, зобразимо у вигляді схеми. Записуємо. Задача п'ять.
Я ще раз читаю задачу і зображаю її схематично. Хлопчик наздоганяє капелюх, який зі швидкістю чотири метри на секунду несе вітер. Як зміниться відстань між хлопчиком, що мчить зі швидкістю п'ять метрів за секунду, і капелюхом? Через скільки секунд хлопчик наздожене свій головний убір, якщо зараз до капелюха дев'ять метрів? І так, зараз до капелюха дев'ять метрів. Зобразимо це у вигляді відрізочка. Ось так. Ось тут знаходиться хлопчик, ось тут капелюх. Між ними дев'ять метрів. Тобто S дорівнює дев'ять метрів. Вони рухаються в одному напрямку, тому що хлопчик наздоганяє капелюх. Швидкість хлопчика ве один п'ять метрів на секунду. Швидкість капелюха ве два чотири метри на секунду. Так, вони рухаються далі обидва. Ну і десь в якійсь точці С хлопчик наздожене капелюх. Тут ми ще поставимо прапорець. Нам треба знайти, через який час це станеться. Звичайна задача на рух в одному напрямку. Розв'язання. Пригадайте, з чого ми розпочинаємо розв'язувати ці задачі? Так, молодці. З того, що знаходимо швидкість зближення. Як ми її знаходимо? Від більшої швидкості віднімаємо меншу швидкість. Отже, так, п'ять відняти чотири, один метр за секунду – це швидкість зближення.
Знаємо швидкість, знаємо відстань, можемо знайти час. Пригадайте формулу, як знайти час. Т дорівнює В поділити на С. Відстань дев'ять, швидкість зближення один, дев'ять поділити на один буде дев'ять секунд. Отже, через скільки хлопчик наздожене свій головний убір? Пишемо відповідь. Через дев'ять секунд хлопчик наздожене свій головний убір. Ось так записали. Переходимо до задачі шостої. Допоможи фігурці побудувати усі прямокутники, периметр яких дорівнює довжині наданого відрізка у сантиметрах. Зафарбуй прямокутник з найбільшою площею. І так, друзі мої, давайте міркувати. Ну, для зручності я коротко зробила для вас ось такі нотатки. Перше, з чого я розпочала завдання, розв'язування завдання, це виміряла відрізок А Б. Він дорівнює дванадцяти сантиметрів. От, довжина відрізка А Б дванадцять сантиметрів. Тобто периметр прямокутників буде також дорівнювати дванадцяти сантиметрів. Пригадайте, як знаходять периметр прямокутника. Це А додати Б помножене на два, де А і Б – це сторони прямокутника. Отже, ми можемо звідси знайти суму сторін прямокутника. дванадцять поділити на два буде шість сантиметрів. Це сума сторін. Підбираємо можливі варіанти. Перший варіант, де А дорівнює одному сантиметру, Б дорівнює п'яти. один плюс п'ять – шість. Розумієте, чому, так? Знайшли площадь. один помножити на п'ять – п'ять квадратних сантиметрів. Другий варіант. А два – два сантиметри, Б два – чотири сантиметри. Чому я пишу А два, Б два? Другий варіант. І тоді площа буде дорівнювати восьми квадратним сантиметрам. Третій варіант, де сторони дорівнюють трьом сантиметрам. Це вже квадрат. Але квадрат у нас також прямокутник, у нього кути прямі. Площа дев'ять сантиметрів. І так, за умовою потрібно побудувати усі прямокутники. Краще їх побудувати в зошиті, бо тут може місця не вистачити. Але дивіться, можливо, коротше напишіть, якось так вийде. Побудуєте прямокутники. Перший у вас буде мати сторони один і п'ять, другий два і чотири і третій три і три. Далі кажуть, зафарбуй прямокутник з найбільшою площею. Подивіться, площа якого прямокутника найбільша? Так. Отже, зафарбуйте його. Натисніть на паузу і виконайте до кінця це завдання самостійно. Дуже добре, молодці. Подивіться на домашнє завдання до уроку п'ять. Виконати тестове завдання, відповіді запиши в учнівському зошиті. Третій блок. Виконати в учнівському зошиті. Перше завдання треба розв'язати двома способами і визначити зручніший спосіб. Друге завдання – це задача. Світланка і Андрійко поділили між собою чотирнадцять наклеєк так, що у Світланки їх на дві менше, ніж в Андрійка. Отже, в Андрійка їх буде на дві більше. Скільки наклейок у кожного? Ця задача розв'язується за алгоритмом, який ми розглядали у завданні два на сторінці двадцять четвертій. Ще раз перегляньте і розв'яжіть самостійно. І розв'язати задачу на рух з двох пунктів, відстань між якими шістсот метрів, одночасно в одному напрямку вийшли Дмитрик і Сашко. Дмитрик іде зі швидкістю п'ятдесят метрів за хвилину, а Сашко сорок метрів за хвилину. Через скільки хвилин Дмитрик наздожене Сашка, який іде попереду? І так, пригадали, як ми розв'язуємо такі задачі. Спочатку знаходимо швидкість зближення, а потім знайдемо час.
На цьому наш урок закінчено. І я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, любі мої. До зустрічі!